Видавництво «Літера» презентує підручник «Українська мова та читання» для 3 класу у двох частинах, які створили Олена Іщенко та Андрій Іщенко. Із цим підручником ваші діти відчують, що вчити українську мову – це справжнє задоволення, і радітимуть своєму поступу. А ви побачите, що можна працювати ефективно, витрачаючи менше зусиль. В електронному додатку на платформі Мозабук і на сайті видавництва ви знайдете розробки уроків та презентації, відео, інтерактивні вправи і багато іншого. Як завжди, з вами аудіо та відео Хрестоматія, оновлена і доповнена. Весь матеріал з української мови і читання згруповано за темами місяця. Таких тем 9. Назва кожної теми місяця складається з двох частин – мовленнєвої та мовної. Мовленнєва тема відповідає темі місяця в підручнику «Я досліджую світ». Вона визначає тематику творів для читання і роботи з розвитку мовлення. Тематична синхронізація трьох підручників «Я досліджую світ», української мови і читання і там, де це доцільно, математики – особливість усієї лінійки підручників видавництва «Літера» для перших-четвертих класів. Завдяки інтеграції змісту і спільним методичним прийомам краще засвоюється матеріал, а уміння й навички паралельно формуються і закріплюються під час вивчення обох предметів. Зрештою, такий підхід створює більше можливостей для досягнення успіху кожною дитиною, а вчителю полегшує роботу. У підручнику 5 рубрик, які позначають провідний вид діяльності на уроці. Говоримо і слухаємо, читаємо та обговорюємо, пишемо правильно, вчимо мову, складаємо тексти. Усі змістові лінії мовно-літературної галузі представлено в підручнику з інтегрованого курсу гармонійно. Достатньо завдань для читання та обговорення і для формування правописних умінь, і для розвитку мовлення. Як і в другому класі, у підручнику запропоновано систему завдань для розвитку мовлення на кожному уроці та спеціальних уроках. Розвивають мовлення і спонукають думати запитання після прочитаних творів, проблемні запитання для обговорення, усні або письмові розповіді на основі досвіду дитини, усні або письмові розповіді від імені героя. Спеціальні уроки розвитку мовлення пов'язані з темою місяця й відповідними текстами. До написання творів діти готуються протягом кількох уроків.
В оновленому підручнику скорочено кількість текстів, що дозволило передбачити час на обговорення і редагування творів. У цій роботі учням надається різнобічна підтримка: пам'ятки, зразки, схеми, графічні органайзери, слова на допомогу тощо. У підручнику ви знайдете класичні і сучасні твори українських і зарубіжних письменників, фантастику і комікси, міфи й легенди, газетні інтерв'ю, журнальні статті тощо, які обов'язково зацікавлять дітей. Послідовно вчимо свідомого читання, звертаючись до текстів різних стилів і жанрів. Як завжди, пропонуємо для цього різноманітні прийоми. Передбачено також твори для інсценування. Підручник вирізняється з-поміж інших ще й ґрунтовним підходом до роботи з інформацією. Діти працюють з інформацією в різних формах, не лише із текстами, а й плакатами, фото, інфографікою, схемами, таблицями тощо. Вчаться розуміти і створювати їх. Знайомство з мовними явищами, формування правописних навичок відбувається як на матеріалі прочитаних текстів, так і на буденному матеріалі, що пов'язаний із життям дітей. Дібрано завдання, які забезпечують поетапне досягнення очікуваних результатів. Традиційну методику поєднуємо з новітнім змістом. У підручнику послідовно використовуються прийоми самонавчання, зокрема візуалізовані, зразки, пам'ятки, алгоритми, прийоми взаємного навчання, написання і взаємоперевірка диктантів у парах, складання запитань для товариша, відповідь на запитання за розповіддю товариша, взаємне пояснення тощо. Робота в групі, колективне обговорення, аналіз відповідей товаришів, дослідження у групі. У кінці кожного місяця сторінка «Перевіряємо, що вміємо і знаємо». Завдання можуть передбачати індивідуальну, парну і колективну роботу. На учнів також чекає вікторина місяця. З її допомогою перевіряємо уважність читання, тривалість запам'ятовування, уміння шукати інформацію. Результати роботи на уроці кожна дитина зможе перевірити за слайдом презентації, а для самооцінювання головних досягнень місяця стане в пригоді таблиця в електронному додатку.
Отже, підручник Олени Іщенко, Андрія Іщенка – це ґрунтовний діяльнісний підхід, у якому вітчизняні традиції поєднано з новітніми прийомами. Він надихає вчитися і вчити.